Я заміряла відстань від центру переда цієї червоної лінії по лінії відрізу. І ось це значення помножила на 1.3. У мене там вийшло 57 сантиметрів. Я візьму 60, тобто я беру ширину попереду і по спинці 60 сантиметрів. Це вже з прибавками на шви. І вирізаю два прямокутничка шириною 60 см, довжиною 57 см. Це вже буде з прибавками на обробку і на підгінку. Зараз я буду зметувати свою сукню для того, щоб зробити примірку. Хочу пояснити, я скрізь дала прибавки, і отут по центру переда, в принципі, тут прибавочка не потрібна. Але я зайве не зрізаю поки що. Чому? Тому що в мене тут є оці от дирочки, да, полосочки, оці, і мені потрібно, щоб мої обидві детальки отут по центру переда співпадали. Тому я поки що так залишу, але, звичайно, що мені просто потрібно буде виміряти, щоб тут у мене все сходилося. Зайве я отут зріжу обов'язково. Центр переда зараз я обов'язково прометаю. Я прометала лінію центра переда ось рожевою ниточкою. І синьою ниточкою я намітила, де в мене буде закінчуватися планка, це ось раз. І друга ниточка, де в мене буде підвертатися планочка. І тут у мене вийшло, що не 1 см, а 2 см буду запрасовувати. Тобто отак, і потім ще отак.
Я, коли буду зараз зметувати, обов'язково потрібно, щоб оцей центр переда співпадав з оцим центром переда. Ось отут, ось центр переда і ось. Тобто вони накладаються одне на одне. І ось так тут трошки прометаю і буду потім приметувати уже зі спідничкою як одну детальку. Я змотала свою сукню. Це моя перша примірка. Значить, я нічого не змінювала, тобто поза кадром нічого не залишається. Які будуть зміни у сукні? По-перше, я хочу, тут я додавала по 0,5 з кожної сторони. Я їх зріжу і зріжу навіть по 1 сантиметру в боках позабираю, для того, щоб, ну, воно прямо видно, що тут сукня, вона забагато її. Тобто десь по одному сантиметрику. Тут і тут я заберу. От. А так все. А, непогано. І ще отут хочу, плече оце так і залишиться. А отут десь приблизно, ну, десь 2 сантиметрика я ще отут з плеча позрізаю. Отак от, трошки більше виріз зроблю. Ну, щоб оця сама плечико було ще менше, воно тоді буде, так би мовити, більш акуратно робить фігуру. От. Ну, тобто, якщо тут дещо трошки забрати, воно буде більш акуратніше сидіти, сукеночка. Так, все дуже подобається мені таке. Подобається, що ця от лінія талії, вона не на місці, а трошки вище, воно робить візуально витягує фігуру. От.